Привіт, Україна! Це Херсон. І дивіться, яку я вам красу хочу показати. Ну, для початку, що це? Це отакий історична будівля, дуже красива. От зараз ось одна з тих, що залишилася від старого Херсона історичного. І от, і дивіться, які фантастичні твори виставила херсонська мистекиня Світлана Юр'єва. п'ятдесят відтінків зеленого. Зараз я вам покажу. Оп. Це, мабуть, краще фоткати. Ось такий в пікселі у нього. <laughs> А ось який філософ <laughs> з автоматом. А тут, тут кохання. А далі що? Далі теж любов батьківська, які зворушливі картини. Ой! <laughs> А в нього то теж берці армійські валяються. Приїхав на відпочинок боєць. Клас! Це Херсон. А це вулиця Європейська. В минулому Суворова. Можете побачити, як багато у нас тут людей. Там на лавочці сидять четверо, троє, троє дядьків і одна бабуся. І грають в карти. Спокійно так, нікого нікуди не тороплячись. Погодка класна, тепло, листячко, тихо на, на диво для нашого фронтового міста. Ось, а там зараз зазирнемо.
А не зазирнемо ос- особливо, але від цього метрів вісімсот максимум вже берег Дніпра. А берег Дніпра – це лінія фронту. І далі стоять вже батареї ворога, які по нам регулярно шмаляють. Тому, на жаль, тут так мало і людей. Можна сказати, що ну, це просто вечір ще. Вдень тут все ж так три-чотири чоловіка, п'ять, ну, може десять можна було би зустріти. А ввечері тиша і краса. І ось цей красивий домик з класними картинами. Все ж таки, незважаючи на те, що вже скільки, м- м, скоро два роки буде, як ми під постійними обстрілами, ми фактично там на вісімдесят відсотків місто евакуйовано, і всі кажуть, ну що, війна, яке може бути життя? А ось є життя, і не тільки не просто життя, а мистецтво, краса. Ось так. Так що Херсон живий, тримаємось, і ви тримайтесь також. Зараз спробую показати свою фізіономію, якщо це вийде. Тримайтесь, слава Україні!